тринадцятого грудня – День святого Андрія Первозванного. Ніч у переддень цього свята вважається магічною. Споконвіку дівчата вірили, що саме в цей час можна дізнатись свою долю на найближчий рік та з'ясувати, чи відшукають пару. Звичай ворожіння дійшов і до нас ще з язичницьких часів, однак не втратив своєї популярності і сьогодні.
Це дійсно дуже цікаво, саме практичне застосування цього народного досвіду, традицій.
Я не дотримуюся цих традицій. Чомусь так е, склалося, що я, в принципі, не вірю в таке. Хоча я знаю, багато дівчат ворожать, їм це подобається, і, можливо, навіть е, їхні вірування і справджуються насправді.
А я думаю, що Андрія, ну, на Андрія кожна дівчина повинна ворожити. І взагалі е, є багато різних ворожінь. Наприклад, е, е, можна, нап- кожна дівчина пече пиріжок і потім запускає собаку, який пиріжок перший з'їсть, е, та й дівчина першою вийде заміж.